По Харкову росіяни вдарили безпілотником «Молнія». Попередньо минулося без потерпілих. Нічні вибухи в Кременчуці на Полтавщині. Там жителі повідомляють принаймні про два потужні вибухи. Вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Наслідки ще уточнюють. шістдесятип'ятирічну жінку поранено на Дніпропетровщині. Окупанти гатили по Нікопольському району з артилерії та еф пі ві дронами. Чотири приватні будинки побито, ще три загорілися. Понівечено фермерське господарство і транспорт. У селі Широка Балка на Херсонщині через обстріл загинула місцева жителька. Був також авіаудар по Херсону. На місто скинуто два каби. Побито освітній та медичний заклади. Із вибуховими травмами ушпиталено чоловіка із Молодіжного і дівчину з обласного центру. На людей полювали дрони. Підвищення рівня радіації та впливу на ядерну безпеку не виявлено. Про це повідомили в МАГАТЕ після задимлення на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Напередодні атомна електростанція опинилася в диму. На протилежному березі колишнього Каховського водосховища загорівся сухостій та прибережна рослинність. Загрози для жителів Нікопольського району немає. Раніше з'явилася інформація, що на ЗАЕС ймовірно горить вантажний порт станції, але цю інформацію спростували в Нікопольській районній держадміністрації. А тим часом міський голова Нікополя повідомив, що радіація в місті в межах норми. Сили оборони України зачистили околиці Степногірська на Запоріжжі. Водночас ворог просунувся в Никанорівці, Щербинівці та поблизу Петрівки на Донеччині, повідомляє аналітичний портал Deep State. Найбільш критичним напрямком фронту Донеччини залишається Покровський. Головнокомандувач Збройних сил Сирський виділив додаткові сили та засоби для знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони на Покровському відтинку, повідомили в Генштабі. Зокрема, туди перекинули і перший корпус Нацгвардії «Азов», про що повідомили самі азовці. Покровськ, як і Мирноград, майже в оточенні, Костянтинівка поруч у напівоточенні, а супротивник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Окупанти просочуються малими диверсійними групами, їхня мета – дезорганізувати нашу оборону. Їх виявляють у посадках, у закинутих хатах і прицільно знищують артилерією. Лише на Покровському напрямку за минулу добу ворог тридцять п'ять разів намагався штурмувати позиції українських бійців. сто шістдесят сім окупантів там ліквідовано. Також наші оборонці знищили вісімдесят п'ять дронів, шість авто супротивника. За словами американських аналітиків, росіяни не хочуть міських боїв, а віддають перевагу оточенню Покровська.
Певна кількість російських малих груп постійно підтримує тиск на українські позиції і намагається обійти першу лінію, пробратися крізь кілзону і пройти за першу лінію українських позицій. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, дванадцять кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь п'яти-десяти осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі.